Всім привіт! Ну що, ми вибралися в Епіцентр. Дивіться, яка тут красота. Новорічна. Це моя слабкість, але лише можу подивитись. Дуже гарні скатертинки. Все гарна скатертинка. 1,40 м на 3 метри, 3,20. Я, як завжди, люблю, знаєте, де гулять? Вгадайте. Да. У новорічному декорі. Зараз я туди й біжу. Не знаю, як ви, а я обожнюю це дивитись. Ялинки 11 500. Ого, ціни. Оця така, наче нічого, пишна. Схожа до нашої, ну, 18 500. Ого. Ми купували за 4 тисячі колись. Ну, правда, вже дуже давно. Але ви знаєте, вибір наче й великий. А щоб така, знаєте, запала. Знаєте, як ото подивишся і зразу вау. Немає. Це акційна. 6440. Але якийсь колір такий, наче вицвівша. Оця гарний колір має. Зелена-зелена. Це взагалі, я не знаю, страшненько. Ну, як говориться, на кожний товар є свій покупець. Ось 2600. Ось гарна. Дивіться, яка пишна. Ще й доволі не дуже дорого. Ну як недорого, 7300. Ну, порівнянні 18 тисячі, 11, 15, то така пишненька, нічого, щось. Дзвіночки. 110 гривень причепили. Да. Ялинок вибір величезний. Ось гляньте, кого мало місця. 1900. Да, ялинки різні. 3598.
Типа блакитна, але вона якась сива. Не дуже гарна. Ось яка пишна, гарна. 14 500, рядом 15 400. Ого. Ця ось така нічого, ну, 16 тисяч. О, жива. 1348. Угу. У мене такі пташечки є. Балерина, ну, гарна, ну щось я не знаю, я собі не купувала щось ніколи на ялинку. Сніжинки такі в мене є. А була велика ялинка, щось її вже нема, розібрали. Вже кудись забрали. Ось, 1500, дивіться, доволі гарна пишна ялинка. Краще купити отаку маленьку, чим оту таку велику, що її надовго ж не вистачить, вона осиплеться. Да, вона жива, але вона вже воно осипається. Оця 3300. Теж доволі непогана ялинка. 6100. 6100. Теж дуже такі пишні. Вони невеликі, а яка півтораметрові. Непогані ялинки. Ось яка дрібнюлька. Ялинка Волинська, 11 300. А це прикольно. Прикольно, гляньте. Ця трошки, наче ця не так дивиться, а ця така прям засніжена. Не знаю, мені щось вони не подобаються. Вже вона сипалося скільки з неї. А тут рай новорічний. Коник.
Наступний рік коня, то самі коні продаються. Гноми. Ні, я такий, красивий цей декор, але, звісно, він такий дорогущий. Хіба що подивитися можна на нього. Ой, яке оленя гарне. 730 гривень. Ой, йожик, куди падаєш? Не треба мене колоть. Але гарне оленятко. Прикольні. Прикольні. Да, клас. А ці. Ой, які вони. Наче настоящі. Прикольний. Дуже гарний декор, а ціни на них ще прикольніші. Ого, 350 гривень. 119. Матіньки. Матіньки, казав Суровикин знайомий. О, 72 гривні. Оце єдине, що доступне для мене, це ця ялинка. Які гарні, да? 292 гривні, 6 штук. Ну, це виходить, що 50 гривень, то можна сказати так, щоб наче й недорого. Чи взяти собі такі іграшки? Зараз подивимося. Да, іграшок, звісно, очі розбігаються. Ось, о, дріб'язок. Зараз підемо, спитаємо.
А. Ні, диви, які 292 гривні.
Бери.
Гарні?
Угу.
Не знаю, щось і хочеться,
Да бери.
і колиться. Ні, на що тобі ножик? Гірлянди. А оця гірлянда, дивися, щас. Олень. Оцю. Я хотіла оце отаку. Але вона дуже мала, 228 гривень. Вона коротюсінька, це ти про неї говорила, бачиш? Але вона коротка, тут, мабуть, тільки метр. А на нашу ялинку це треба хоча б три, так як на цій. Та ти що? Це золота ялинка. Золота буде. Так, да. Подаруночки. Прикольні ці світящіся. Оце отакі, да, дуже гарні. Оця гірлянда, але. Ні, я, мабуть, не буду брати її. Вони загубляться в мене на ялинці. Вона у запаковані гарні, але мені кажеться, на ялинці вони будуть не такі. Значить, що, відносимо на місце. Оленятко. Одне тільки вімкнули. Ха! Коник рже, гляньте. Так, ставлю на місце. Вже іграшки порозбирали. Ця гарненька шишка із пташкою. Це скляні, 155 гривень. Це прикольний. 179, горішок 59. 99 куля. У мене вже тих іграшок на ялинці кожного року купую, купую, то, знаєте, дивлюся, а жодної щось нема бажання і придбати. Оце такі люблю. Розписані. Але ж вони коштують. Петриківський розпис.
У нас у школі вчитель малювання вчила робити петриківський розпис. Ми самі кісточки робили із кота на хвості, обстригали трошки шерсті, робили кісточки і малювали петриківський розпис. Дуже гарно виходить. Я взагалі люблю малювати. Дуже гарні іграшки. З колосками, гляньте, які гарні. Чорні взагалі якісь ні. Всі іграшки з конями. О, оце да. Годинник. Скільки? 216 гривень чи форма іграшка. Дуже гарний годинник. Мопідорчик, казав Ярусік маленький. Мопідорчик. Полуничка. Вовк. О, бібізяна. Оце що таке фіолетове? Баклажан. Огірки. Колись у нас були огірок. Ну, не знаю, десь Ксюха їх усі. Не знаю, де вона їх діла. Такі гарні були. А, це ж теж баклажан. Банан. Це взагалі не зрозуміло, що форма така. Сирок. Люблю отакі іграшки. Я не люблю, щоб на ялинці були самі кулі. Мені треба, щоб були різні. От тоді я сидиш і роздивляєшся ялинку. Да, це щось таке придумали. Ось які будиночки, 198 гривень ці кулі. Менші по 113. Верхушки в мене є. Гарні. Совуня яка.
Це тут знову дивіться, які гарні іграшки. Сова. Їжачок. Що доць? О, дивіться, герб України. 117 гривень. Візьмемо таку? Чи не хочеш? Герб. Щелкунчик. Ой. Ой, яка совунька. Ну, поїхали. Все одно нічого.
Кажу, точно треба заїжджати?
Куди?
Макдональдс.
Ні.
Ми не будемо?
Ні.
Ну, все.
А ти що, хочеш Макдональдс?
Ні.
Да, іграшок, звісно, тут які завгодно. О, знаки зодіаку. Ай, я не бачила. Куля гороскоп. А давай візьмемо кулю по 41 гривні. Так якщо є наші гороскопи. Твій є.
Ну все, а що?
<laughs> Лев єсть. А це ж хто? Віси, Терези. Це що, стрілець? Чи що це таке? Що? Кого? Кого? Яку? Беру? <laughs> Да. Якби ще хто розшифрував, що ну це Овен.
Овен.
У нас овна нікого нема. Скорпіон. О, диви, який лев. Серега, тільки твої, це баран. У нас Терези, а діви немає. Ну, Серега, я не буду ж тебе одного брати. Так же ж нечесно.
Ну, конечно. Якби мене не було, так ти б так взяла.
Ну, давай такого синенького візьмемо, хочеш. Лева візьмемо. 41 гривня. А які тут? То так вибирайте. Оцей гарніший. Так в нього морди не видно. Бачите, лице якесь таке невзрачне, що там, що там.
Тоді не надо.
Ну так і я проти. Значить, що? О, вже розбита. О, гном. Та оці класні іграшки, фігурки. Так. Тут ходить, не переходить, ви знаєте. І всі гарні. Все буде Україна. Дай Боже, щоб поскоріше. Дай Боже. Ось гарненька іграшка. 120 гривень. Пес Патрон. Україна. Да. Раніше, як плела, такі великі були дешевші набагато. А тепер вже на них тільки можу подивитися. Немає.